Друзі, вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте лютого, з вами Валерій Клочок, і в мене зранку для вас є дуже гарні, приємні новини. Збройні сили України спільно з підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили черговий великий десантний корабель. Він називається «Цезар Куніков», і цю інформацію вже офіційно підтвердили і в Генеральному штабі Збройних сил України, і в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Загалом на початок повномасштабного вторгнення Чорноморський флот Російської Федерації налічував сімдесят чотири бойові кораблі, але вже понад тридцять відсотків цього складу виведено з ладу, пошкоджено або затоплено, і Чорноморський флот Російської Федерації потихеньку втікає саме з цього регіону. Цю інформацію підтверджує чимало російських телеграм-каналів. Прямо вони про це не говорять, але опосередковано зрозуміло, що флот звідти виводять. Якщо не вони самі, то ми їм цьому активно допомагаємо. Поки що офіційно відомо про те, що українські військові вивели з ладу двадцять п'ять вже російських кораблів та один підводний човен. Остання операція, про яку зараз я вам розповідаю, була проведена Головним управлінням розвідки за допомогою нових дронів «Магура», про які ви знаєте, які показали надвисоку свою ефективність. У момент ураження сам цей корабель перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Яка ж його власна характеристика і що там могло бути? Ну, по-перше, Чорноморський флот Російської Федерації на своєму офіційному сайті говорить про те, що Цезар Куніков – це великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, його довжина сто дванадцять з половиною метрів, ширина п'ятнадцять і на ньому могло перебувати вісімдесят сім осіб особового складу. Минулого разу, коли наші Збройні сили України разом із повітряними силами Збройних сил провели успішну операцію, знищили Новочеркаськ, там також перебувало чимало особового складу. Інформацію ми про кількість знищених дізналися трішки згодом, в тому числі з російських пабліків. Але ще є інформація інша про, про те, що цей військовий десантний корабель може перевозити вантаж, бо його останнім часом якраз використовували для цього. Так от, там могло бути сто п'ятдесят осіб десанту і десять танків, там різного типу, в залежності від того, які ці танки, їх могло бути десять чи то дванадцять, ну це не настільки важливо, але якщо там перебувала військова техніка, ну це взагалі тоді дуже прекрасна історія. І, до речі, трішки з історії про сам цей десантний корабель, його назву, і він має певний символізм. Корабель було названо на честь радянського офіцера, командира десантного загону Цезаря Львовича Кунікова, який помер чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року, рівно вісімдесят один рік тому, і був похований у Геленджику, де Путін має свій бункер. Тому певний символізм у знищенні саме цього військового об'єкту і саме сьогодні також є. Ну і на початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну цей самий десантний корабель Цезар Куніков уже був пошкоджений у порту Бердянська коли українські сили в березні двадцять другого року затопили військовий десантний корабель «Саратов». Тому будемо чекати, звісно, подробиць, але те, що ефективність гур мо і Міністерства оборони, і загалом Збройних сил України сьогодні в Чорноморському регіоні дуже висока, мене особисто наштовхує на думку на те, що з Кримом щось може бути цікаве. Не будемо поспішати робити висновки про те, що ми там навесні будемо пити каву чи чай, чи замовляти квитки в готелях. Слідкуємо за подіями, для цього підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, поширюйте цю хорошу новину своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!